Вітаю, шановна аудиторія. Сьогодні огляд двох гаджетів, які замовив на AliExpress. Це е, нагрудна, нагрудний тримач для телефона і е, штатив плюс е, підручний тримач для телефона е, з кнопкою е, для того, щоб включати камеру. Спочатку розберемо е, нагрудний тримач. Так, тут в нас є поворотний механізм, який е, регулюється вниз-вверх. Тобто, е, коли прикручуєш е, сюди е, ось це, телефон вниз-вверх можна повертати і фіксувати ось, ось такою гайкою. Ось так цей тримач для телефона прикручується. Є гайка. Є гайка. Ось так. Ось так він повертається. Коли ми знайшли той кут, який нам треба, зажимаємо ось цим, ось, ось, ось цим болтом. Також цей механізм повертається вертикально чи горизонтально і затискається цією задньою закруткою. Е, також тут є спеціальна резинка. Е, після того, як ви е, ось тут відкручуєте і фіксуєте телефон свій, і потім затискаєте ззаду, цей телефон е, оцею резинкою ви теж фіксуєте, щоб, е, для того, щоб він е, крепко тримався і не випадав. Затиснули, взяли цю резинку, затиснули цей телефон. Як він виглядає на грудях? Ось так ми його надягаємо. Фіксуємо ці резинки замком. Ось такий замок. Тут є також на цих резинках регулятори. Ми можемо нижче, вище опускати це все. І фіксуємо тут телефон, фіксуємо його резинкою, затискаємо всі гайки і вже знімаємо. Кут нахилу виставляємо. Ось так.
Так, далі розберемо штатив, який я взяв. Ось такий штатив. В комплекті є два фонарика. Ось таких. Один і другий. Е, кабель U S B, щоб заряджати ці фонарики, там всередині, всередині є батарейка. Е, і ось така, такий, е, якби штатив, ручка. Е, як воно працює? Ось так воно повертається. Ось так воно тут цією гаєчкою фіксується. Для того, щоб телефон е, зафіксувати тут, беремо, піднімаємо ці два вусика, піднімаємо верхню, е, цей вусик верхній і зажимаємо просто телефон. Також він повертається, е, є режими на, на сорок п'ять градусів, на дев'яносто, вертикально і горизонтально, як хочете. Так. От він складається от, ось, е, при транспортуванні такою, е, так, таким макаром. Тут ще є, е, тут ще є ось, ось такий гвинт, на який накручується чи екшн камера, чи ще якась камера. Тобто ми можемо ось це скласти. Це складаємо, щоб не мішало, фіксуємо його, піднімаємо цей гвинт, закручуємо екшн камеру і вже використовуємо цей якби, ручку, штатив для того, щоб знімати вже на екшн камеру. Кут нахилу теж регулюється. Крім цього, ще на цьому штативі є кнопка. Кнопка, яка підключається до Bluetooth телефону вашого чи до екшн камери. Ви сопряжаєтеся з цим, два устройства сопряжаються, ця кнопка і ваш телефон чи екшн камера. І при натисканні включається камера. При другому натисканні камера виключається. Ця кнопка звідси виймається. Ось так. І е, вже якщо ви знаходитесь на якому, на якоїсь відстані від телефона, можна просто е, взяти цю кнопку е, з собою в карман, натиснути, і в такому разі буде включена чи виключена ваша камера. Якщо ви використовуєте е, цей штатив, цей тримач Для того, щоб знімати з руки, то ви ось так просто нажимаєте, ось тут у вас телефон зафіксований, і можете себе знімати. При натисканні цієї кнопки ви, ви знімаєте себе, не натискаючи нічого на телефоні. Також, е, чого я казав штатив? Тому що тут е, знизу воно відкривається. Ось так. Получається тринога. І ви можете, зафіксувавши свою камеру, поставити сюди телефон чи екшн-камеру і знімати. І ще воно телескопічне, воно виймається, максимальна висота виймання тут метр сімдесят. Ви можете його використовувати як селфі-палку, виймати там на, люб, на любу відстань від себе і тримати. Зафіксували, взяли і знімаєте. Також воно отако складається, защолкується. Ще можна, коли ви піднімаєте ось, ось оцю ручку з, з кнопкою, і ви зафіксували свою камеру чи телефон на штативі, можете повертати в яку хочеш сторону свій телефон. Тобто на сто вісімдесят, на дев'яносто, на, на триста шістдесят градусів воно повертається ось навколо своєї осі. Коли воно в нижньому положенні, поворотний механізм не працює. Коли воно в нижньому положенні, можете сюди зафіксувати собі свій телефон, вставити і вже знімати з руки. Тобто це буде у вас виступати як селфі-палка. Тобто ви знімаєте, можете знімати спереду себе, можете повернути телефон, знімати на іншу камеру, як ви собі захочете. І можете виймати вашу селфі-палку. Якби, ну як це селфі-палка? Це якби палка, яка виступає і ще штативом. На любу, на любу відстань. Ось так ви можете виймати, ось тут буде телефон, і ви можете себе знімати, чи себе, чи, наприклад, з другої сторони когось ще іншого. Ось такий, такий гаджет. Ще, що тут ще є? Тут ще є е, два фонарика, які ось тако монтуються на е, В це місце, де фіксується телефон. І ви вже е, можете включити ці дві лампочки. Ось одна, ось друга. Тут багато режимів, там шість-сім, по-моєму. М'яке світло, жорстке світло, велика яркість, мала яркість. От бачите, воно регулюється, як хочете. В, е, е, великим натисканням затискаєте, виключається, затискаєте, включається. І в, в темноті ви можете знімати якесь відео чи ще щось. Для зарядки цих двох окремих ліхтарів є ще ю ес бі кабель, який тут під'єднується до цих ліхтарів і заряджається. Ось так це все знімається, фіксується і виходить ось така, такий гаджет універсальний, який розрахований і на телефон з підсвіткою, і на екшн-камеру, і ще якісь можна гаджети сюди під'єднувати. Воно все регулюється по кутах. Якість, якість більш-менш є люфти, звичайно, трошки право-вліво люфтить. Но для, так як воно стоїть п'ятсот гривень, то я не думаю, що це великий мінус, можна миритися з цими люфтами. І ми, я буду пробувати на нього знімати. Звичайно, це гаджет для початківців, він не професійний. Мені сподобалось, що тут є штатив, і, і більше із, через штатив я його вибрав, що можна під'єднати телефон, підключити, вставити. Воно мало місця займає там десь в рюкзаку у вас чи де, ще десь. Вставив телефон, відкрив штатив, відрегулював яку хоч висоту. Зрозуміло, що якщо ви витягнете на метр сімдесят, то оця, оця телескопічна палка, вона буде гнутися і, можливо, коли вітер буде, воно буде хилитатися. Але е, при невеличкому е, висоті цього штативу е, воно більш-менш буде зафіксоване. І того я взяв цей штатив, щоб він, того, щоб, бо він універсальний. Можна знімати себе, коли їдеш на велосипеді, чи там коли знімаєш з мотоцикла з, з боку, можна на, на, люб, на, любе, на любу відстань його е, Витягнути і знімати. Так що підписуйтесь на мене, додивляйтесь відео до, відео до кінця. Ем, Дякую всім за увагу.